Друзі, привіт! В цьому відео я вас швидко ознайомлю з нашим асортиментом. Покажу двадцять дві позиції дизайнів, які ви можете обрати у нас для гравіювання. Перше — це дизайн Lotus. Ось так він виглядає. Другий дизайн Lotus два у нас. Показую вам в різних кольорах, так як можна кожен дизайн зробити в будь-якому кольорі. Lotus три. Далі будете дивитися жінка. Дизайн називається. Жінка один це. Жінка два дизайн. Та жінка три. Також нагадую, що в кожну доску можна зробити як з оцинкованими, так з омідненими і мідними цвяхами. Так, наступний наш дизайн — це гори. Це дизайн буде гори нові називається. Та дерево. Всі доски практично однаково виглядають, тільки у нас змінюються дизайни та змінюється колір, який наносимо масла. Наступний дизайн — це Ганеша. Рука та рука нова. Відрізняються ті, ці дизайни у нас відрізняються тим, що якщо рука перша у нас це контурне гравіювання, то рука нова — це виборка. Зараз я вам покажу на чакрах, як це виглядає. Це дизайн чакри наш. Ось на цьому дизайні це контурне зображення, через те воно темним кольором. А ось це вибірка називається. Оце вибірка, воно буде на чорному біле. Наступний дизайн — це квітка життя і сова. Дизайн Ом. Ом два. Це у нас інь-янь, борці Риби. Круги Метатрона. Дизайн. Він буде складатися у вас ось так. І останнє на сьогодні це парад планет. Дошки, друзі, ви можете замовити у нас в інстаграм-магазині. Напишіть просто в Директ плюс або хочу замовити, і наші менеджери з радістю допоможуть вам вибрати дошку, яку ви захочете, яка вам підходить. Все, гарного дня!